Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний шлях із дослідником, і у цьому подкасті ми почуємо про руйнування москалями Свято-Покровських церков на Запорізькій Січі. Цю статтю я знайшов у ілюстрованому квартальнику органу У В К «Українське козацтво. Осінь-зима тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот сімдесятий роки, США, Чикаго». Автор цієї статті – отець Ілля Нагірняк. Церковний діяч, історик, педагог, закінчив теологічний факультет Чернівецького університету у тисяча дев'ятсот двадцятому році, а у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому рукопокладений на священника. Відтоді був законовчителем і парохом Буковинської православної митрополії у різних селах Гуцульщини. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому заарештований румунською поліцією за українську релігійну діяльність. Переїхавши на Холмщину, займався громадською і просвітницькою діяльністю. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок дев'ятому парох Української автокефальної православної церкви в Німеччині, викладав в українських гімназіях таборів Ді Пі. А зараз повертаємося до статті «Руйнування москалями Свято-Покровських церков на Запорозькій Січі». Слухаємо. Точних даних про час заснування Запорозької Січі не збереглося. Відомо тільки, що тисяча п'ятсот п'ятдесятого року князь Дмитро Вишневецький, котрий покинув свої великі добропосілості на Волині і пішов козакувати, зібрав групу найвідважніших козаків, дав їм добру зброю і перебрався з ними на острів Малу Хортицю на Дніпрі. Тут вони збудували сильний замок твердиню та козацькі курені і дали назву оселі Запорозька Січ. Від того часу ця Запорозька Січ була головною козацькою оселею. Але в другій половині шістнадцятого століття Запорозька Січ була вже відома далеко поза межами України. Ми можемо з певністю твердити, що запорожці, коли ще не мали своєї сталої оселі і переходили з місця на місце, будували всюди, передусім на середньому і нижньому Дніпрі, де була найбільша загроза перед татарами, сильно укріплені замки і вели там із ними боротьбу. Нам відомі деякі місцевості, де були оселі Запорозької Січі, а саме Томаківська на острові Томаківка, тисяча шістсот двадцятий — тисяча шістсот тридцятий роки, Микитинська, що містилась на Микитинському розі, тисяча шістсот тридцять восьмий — тисяча шістсот п'ятдесят другий роки, Чортомлицька, що містилась над річкою Чортомлик у тисяча шістсот п'ятдесят другому до тисяча сімсот дев'ятого року, Кам'янська, що містилась над річкою Кам'янка, де вона впадає у Дніпро, Олешківська, що містилась в оселі Олешки, і остання Запорозька Січ, звана Новою, що містилася над річкою Підпільна, тисяча сімсот тридцять четвертий – тисяча сімсот сімдесят п'ятий роки. Однак таких запорозьких осель правдоподібно було багато більше, і, мабуть, у всіх цих оселях запорожці мали й свої церкви, бо професор Іван Власовський у своїй праці «Нарис історії Української православної церкви», том другий, сторінка двісті шістдесят сьома, згадуючи про Межигірський Свято-Преображенський монастир, каже, що монастир Межигірський Спас був патроном Запорізької Січі, звідкіля Січ до самого її зруйнування брала єромонахів для Січової Покровської церкви та інших своїх постійних до чотирнадцяти церков на Запоріжжі. Ми маємо певні дані про заснування першої церкви на Запорізькій Січі – Чортомлику. Як лицарська організація козацьке військо визнавало своїми небесними патронами, опікунами не тільки святого Юрія Переможця та архистратига Михаїла, але й Спаса та Пресвяту Богородицю. Пресвята Богородиця, як небесна цариця, стала матір'ю війська Запорозького, а образ Свято-Покрови Матері Божої провадив козаків у всіх їхніх походах за волю України і за віру православну. Тож самозрозуміло, що запорозьке військо мало на Січі і свою церкву. Як подає історик Запоріжжя Яворницький, перша церква у честь Покрови Пресвятої Богородиці на Січі Чортомлику була збудована тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року. Вона була дерев'яна і не постояла довго, бо у тисяча шістсот шістдесят четвертому згоріла. Козаки взялися до будови другої церкви, але через брак фондів будова тягнулася довгими роками. Це був час розквіту мистецтва козацької доби, сімнадцяте-вісімнадцяте століття, що стався наслідком загального пробудження до створення своїх власних форм життя у побуті, культурі і державному устрої. Під охороною козацького війська мистецтво процвітає в усіх галузях і ділянках народного побуту. Цей найбільший розквіт українського мистецтва припадає на добу гетьманування Івана Мазепи тисяча шістсот вісімдесят сьомий до тисяча сімсот дев'ятого року, в чому величезну роль відіграв сам гетьман.
Поважне місце у мистецтві доби Мазепи займало різьбарство. Чудово різьблені іконостаси мали прекрасні орнаменти, своєрідно стилізовані з мотивів суто української флори та улюблених на Україні виноградної лози, колосків золотої пшениці та квітів, як соняшник, гвоздики, мальви та інші. Іванові Мазепі належать одні з найкращих іконостасів таких церков – Золотоверхого монастиря різьбара Балики, Миколаївської церкви на Печерську різьбара Балки, головної церкви Печерської лаври різьбарів Глинського і Петрова. А у тисяча шістсот дев'яносто третьому році, як пише історик кубанських козаків Короленко, гетьман Іван Мазепа офірував Свято-Покровській церкві на Січі цілий гарно різьблений іконостас. Цей дорогоцінний іконостас на доручення гетьмана повіз запорожцям козацький старшина з Гадяча на Полтавщині Степан Трощинський. Коли він наближувався до Січі, то назустріч йому вийшов кошовий із січовим товариством, із гарматами та шістьох січових священників з іконами і хрестами. Під час зустрічі з гетьманським послом усі запорожці поклонились чесному дарові і в ознаку урочистості дали салют із гармат та рушниць. Уставивши іконостас у церкві, вони відправили молебень за здоров'я свого добродія, ктитора гетьмана Івана Мазепи. Але й дальше гетьман Іван Мазепа допомагав докінчити Свято-Покровську церкву на Січі. У тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році гетьман подарував цій церкві триста дукатів, а у тисяча шістсот дев'яносто восьмому на писемну просьбу отамана Гриця Яковенка післав ще білої бляхи на дах і три хрести, як рівно ж образів. За сповнення цієї просьби, писали козаки, преблагословенна Діва Марія покриє вашу вельможність своїм омофором. Як бачимо, то гетьман сповнив прохання козаків і так допоміг докінчити будувати і оздобити церкву. Пізніше гетьман Мазепа надіслав запорожцям іще для церкви прапор із зображеннями покрови Пресвятої Богородиці. Розуміється, що й самі заможні козаки та старшини дбали про красу і оздобу своєї церкви гойними дарами, як рівно ж Межигірський Спас, якому Січова церква підлягала.
Межигірський Спас, тобто Свято-Преображенський монастир під Києвом, виник, як пише професор Онацький, у дванадцятому столітті, а пізніше був поновлений князями Острозькими. У тисяча шістсот сімдесят другому році став приналежністю війська Запорозького, і старі запорожці доживали тут віку. Цьому монастиреві запорожці ніколи не шкодували щедрих офір. Сам гетьман Богдан Хмельницький у грудні тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року надав цьому монастиреві село Чернин із подданими в уживання вічне. Цей монастир був часто для запорожців і місцем останнього спокою, де після життєвих бур і походів запорожець, постригшись у ченці, шукав для душі спасіння та молився за Україну. Тарас Шевченко описав у поемі «Чернець», як, танцюючи, прийшов і старий Семен Палій докінчувати тут свого віку. Аж до Межигірського Спаса потанцював старий. Стара брама одчинилась, козака впустили, і знов брама зачинилась, навік зачинилась козакові. У тисяча сімсот вісімдесят сьомому році монастир згорів, коли гетьман Іван Мазепа відступив від московського царя Петра Першого на бік шведського короля Карла дванадцятого, заключивши з ним у тисяча сімсот восьмому році союз, то за ним пішли також запорожці на чолі із кошовим Костем Гордієнком. За це Москва дуже жорстоко помстилась на запорожцях. І то не тільки на їх резиденції, але й на церкві. Дня чотирнадцятого травня тисяча сімсот дев'ятого року московське військо під командою полковника Яковлева і при помочі чигиринського полковника-зрадника Гната Галагана із наказу царя першого і князя Меншикова у бою захопило Січ і по-варварськи дощенту її зруйнували. Проте ж, як повівся московський полк, Яковлев із захопленими січовиками Чортомлицької Січі, подає Микола Аркас у своїй «Історії України», третє видання, Київ-Ляйпціг, на сторінці чотириста дев'яносто п'ятій, слідуюче. Яковлев не помилував їх, а звелів визначніших із них закувати у кайдани, а останніх замордував на місці по достоїнству. Одним рубали голови, інших вішали і мордували так, як у поганстві за давних мучеників не бувало. Робили пороми, ставили на них шибениці і вішали січовиків, а потім пускали ті пороми Дніпром за водою на пострах іншим.
Усі курені й усі будівлі на Січі попалено. Ближчі зимовники винищено у пень, порозривали могили запорожські, викидали мертвих із домовини і рубали їм голови, розкопали навіть і могили ченців та повикидали мертвих. Ця жорстока руйнація не оминула і церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Короленко пише: із церкви був пограбований різьблений іконостас із царськими вратами і образами, змальованими на дошках і полотні. Заграбовано святу Євангелію, по всій правдоподібності також інші церковні предмети, навіть віск, свічки і ладан. Після страти захоплених запорожців, що залишилися були для охорони їх резиденції, Січі на Чортомлику не стало, а збудована в ній церква Покрови Пресвятої Богородиці опустіла. тридцятого червня тисяча сімсот дев'ятого року переправились через Дніпро близько двох тисяч козаків під проводом кошового отамана Костя Гордієнка. Ця частина запорожців, що приймала участь у війні з Москвою по боці шведського короля Карла дванадцятого і гетьмана Івана Мазепи в бою під Полтавою, подалась спочатку на територію Турецьку у Молдавії, а пізніше перейшла до Криму. Коли запорожці, які ще жили, у тисяча сімсот тридцять четвертому році повернулись із Криму назад на свої дніпрові місця, то заснували на затоці Дніпра, річці Підпільній, наново свою Січ. Нова Січ. Розбудовуючи Січ, вони почали рівночасно будувати для себе з благословення київського митрополита Рафаїла також церкву в честь Покрови Пресвятої Богородиці. Церква ця була дуже багата. На її устаткування і прикрасу запорожці не шкодували ні грошей, ні інших засобів та дарів. Із багатьох прикладів, наведених на основі архівних даних у праці Короленка, варто згадати тут лише один. В році тисяча сімсот шістдесят третьому військовий суддя Петро Калнишевський, що опісля був січовим отаманом, офірував Свято-Покровській церкві дуже дорогоцінну Євангелію, яка коштувала його тисячу двадцять п'ять карбованців і важила один пуд тридцять сім і пів фунтів. Що та церква посідала славнозвісний і надзвичайно коштовний образ Покрови Пресвятої Богородиці, на якому була зображена січова козацька старшина із військовою арматурою та старим гербом війська Запорозького, це загально всім відомо. На жаль, І ця Свято-Покровська церква зазнала такої ж недолі від Москви, як її попередниця у Січі Чортомлицькій. З наказу цариці Катерини Другої її фаворита фельдмаршала Григорія Потьомкіна Запорозька Січ на Підпільній була дня четвертого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року захоплена генералом Текелієм і зруйнована. Руйнація Січі не пощадила і Свято-Покровської церкви. Її найдорожчі речі, що важили сто п'ятнадцять пудів, були вивезені з наказу Григорія Потьомкіна до Петербургу, а решта розкрадені. Короленко, покликаючись на історика Запоріжжя Скальковського, що докладно описав руйнацію Січі у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році, пише: «При цілковитому розбуренні всього не був помилуваний навіть прах померших запорожців. За наказом Текелія надгробні пам'ятники і хрести, що знаходилися в церковній огорожі, були зняті або знищені. Тільки дорогоцінну ікону Святої Покрови у час замішання січовий полковник Самійло Кальниболоцький зняв із надрайських дверей і з великою побожністю непомітно виніс із церкви. Скоро, по знищенні Січі, прибули на її руїни канцеляристи Потьомкіна, майор Григорій Борзенко і комісар Іван Доряєв. Повибивали в зруйнованій Свято-Покровській церкві усі образи в срібних ризах та забрали їх із собою. Рівночасно вони взяли ще срібні царські врата, чаші та інші срібні речі, що позістали в опустілій ризниці. Тому що місце, де була Запорозька Січ, дісталась до приділу землі, яку цариця Катерина Друга подарувала князеві В'яземському, то його управитель німець Іван Розель-Перлянцер, прибувши в зруйновану Січ, порозбивав найбільші дзвони Свято-Покровської церкви, а мідь продав жидам у Польщу по одинадцять карбованців за пуд. Утікаючи на чужину із Січі, захопленої московськими військами, запорожці умудрились якось зняти в церкві найдорожчий для них образ Покрови Пресвятої Богородиці, на якому зображена при молитві старшина війська Запорозького. Цей образ козаки понесли у простій торбі за Дунай, і з часом він дістався до Одеського музею, де й до наших днів зберігся. Так пише Короленко у своїй праці «Церковныя древности кубанських казаков», виданій у тисяча дев'ятсот п'ятому році.
Такої сумної долі зазнали Свято-Покровські церкви в обидвох січах у тисяча сімсот дев'ятому і тисяча сімсот сімдесят п'ятому роках від москалів тільки тому, що вони були українські, козацькі. Отець Ілля Нагірняк. Руйнування москалями Свято-Покровських церков на Запорізькій Січі. Ілюстрований квартальник орган У В К «Українське козацтво», осінь-зима тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого — тисяча дев'ятсот сімдесятого року, США, Чикаго. Дякую вам за прослуховування. Підписуйтеся на канал, залиште коментар, поширте цю публікацію рідним, друзям та близьким у соцмережах, ставте файники. А підтримати розвиток україномовної християнської просвіти ви можете за посиланнями під цим дописом або в шапці профілю. Огорни, Господи, любов'ю Твоєю душі козаків-оборонців України. І молимо Тебе, Боже, за перемогу української зброї на вигідних для України умовах. Бережи та провадь, Боже, військо українське. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!